Внимание, говорит Москва, передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы, атаковали границы Советского Союза. Заснули мальвы беля хаты, і місяць вийшов коли хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде. Вона мене, ой мамо, рідна, Ти ж мене не жити, Мені в наш дім ніколи не прийти, з мойого серця мальва проросла і кров'ю. Для тебе посини, засни, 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 засни. У матирі є любі діти, а у моєї тільки квіти сам. Під вікном, ма під вікном заснули вже давно, Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. За твої рук життя, як пісня, що не підменить, я в мальвих для тебе буду жити, якщо ж я ласку, не встигла принести прости. Москва, вознаменование По победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа, установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником победы.